Аудіокниги українською від студії Калідор. Друзі, закликаю вас підписуватись на усі канали українською мовою, адже нашої рідної солов'їної української має бути більше. Зокрема, нині у рамках співпраці пропоную вам мою біографію Остапа Вишні у виконанні автора каналу Без тексту Ростислава Безкровного.
Остап Вишня. Моя автобіографія. Читає Безкровний Ростислав. У мене нема жодного сумніву в тому, що я народився, хоч і під час мого появлення на світ білий, і потім років, мабуть, із 10 підряд, мати казали, що мене витягли з колодязя, коли напували корову Оришку. Трапилася ця подія 1 листопада 1889 року в містечку Груні Зіньківського повіту на Полтавщині. Власне, подія ця трапилася не в самім містечку, а в хуторі Чечві, біля Груні, в маєткові поміщиків фон Рот, де мій батько працював у панів. Умови для мого розвитку були підходящі. З одного боку колиска з вервечками, з другого – материні груди. Трішки посеш, трішки поспиш і ростеш собі помаленьку. Так ото й пішло, значить, їси – ростеш, потім ростеш – їси. Батьки мої були як узагалі батьки. Батьків батько був у Лебедині шевцем, материн батько був у Груні хліборобом. Глибшої генеалогії не довелося мені прослідити. Батько взагалі не дуже любив про родичів розказувати, а коли було спитаєш у баби, батькової матері, про діда чи там про прадіда, вона завжди казала: «Отаке стерво було, як і ти оце, покою від їх не було». Про материну рідню так само знаю небагато, тільки те й пам'ятаю, що частенько було батько казав матері: «Не вдалася ти, голубонько, у матір свою, царство небесне покійниці, і любила випити, і вміла випити». А взагалі батьки були нічого собі люди, підходящі. За 24 роки спільного їхнього життя, як тоді казали, послав їм Господь усього тільки 17 дітей, бо вміли вони молитись милосердному.
Почав, значить, я рости. Писатиме, сказав якось батько, коли я, сидячи на підлозі, розводив рукою калюжу. Справдилося, як бачите, батькове пророкування. Але нема де правди діти. Багацько ще часу проминуло, доки батькове віщування в життя втілилося. Письменник не так живе і не так росте, як проста собі людина. Що проста людина? Живе собі, поживе собі, помре собі. А письменник – ні. Про письменника подай, обов'язково подай. Що впливало на його світогляд, що його оточувало, що організовувало його ще тоді, коли він лежав у матері на руках і плямкав губами, зовсім не думаючи про те, що колись доведеться писати свою автобіографію. А от тепер сиди й думай, що на тебе вплинуло, що ти на письменника вийшов. Яка тебе лиха година в літературу потягла, коли ти почав замислюватися над тим, куди дірка дівається, як бублик їдять. Бо письменники так спроста не бувають. І от коли пригадаєш життя своє, то приходиш до висновку, що таки справді письменника супроводять в його житті явища незвичайні, явища оригінальні, і коли б тих явищ не було, не була б людина письменником, а була б порядним інженером, лікарем чи просто собі толковим кооператором. Підскочать оті явища, і записала людина. Головну роль у формації майбутнього письменника відіграє взагалі природа. Картопля, коноплі, бур'яни. Коли є в хлопчика чи в дівчинки нахил до замислювання, а навкруги росте картопля, чи бур'ян, чи коноплі, амба! То вже так і знайте, що на письменника воно піде. І це цілком зрозуміло, коли дитина замислиться і сяде на голому місці, хіба їй дадуть як слід подумати? Зразу ж мати пужне, а де ж ти ото сів, сукин ти сину? І натхнення з переляку розвіялось. Тут і стає в пригоді картопля. Так було й зо мною. За хатою недалеко картопля, на підметі коноплі. Сядеш собі, вітер віє, сонце гріє, картоплиння навіває думки. І все думаєш, думаєш, думаєш. Аж поки мати не крикне: піди подивися, Мелашко, чи не заснув там часом Павло. Та обережненько не налякай, щоб сорочки не закаляв, хіба на них наперешся. З того ото й пішло, з того й почав замислюватися. Сидиш і колупаєш перед собою ямку. А мати було лається, яка ото лиха година картоплю підриває. Ну вже як і попаду. Пориви чергувались. То вглиб тебе потягне, тоді 100 ямки колупаєш. То погирить тебе в височінь, На простір, вгору кудись. Тоді лізеш у клуні на бантину горобців драти або на вербу по галенята. Конституції я був нервової, вразливої змалку. Як покаже було батько черезка або восьмерика, моментально під ліжко й тіпаюсь. Я тобі покажу бантини, я тобі покажу галенята. Якби вбився зразу, то ще нічого, а то ж покалічишся, сукин ти сину. А я лежу було під ліжком, тремтю, носом сьорбаю й думаю печально. Господи, чого тільки не доводиться переживати через ту літературу. Із подій мого раннього дитинства, що вплинули на моє літературне майбутнє, твердо врізалася в пам'ять одна. Упав я дуже з коня, летів верхи на полі, а собака з-за могили як вискочить, а кінь убік, а я лясь! Здорово впав. Лежав, мабуть, з годину, доки очунявся. Тижнів зо три після того хворів. І отоді я зрозумів, що я на щось потрібний, коли в такий слушний момент не вбився. Неясна ворухнулась в мене тоді думка. Мабуть, я для літератури потрібний. Так і вийшло. Отак між природою з одного боку та людьми з другого й промайнули перші кроки мого дитинства золотого. Потім отдали мене в школу. Школа була непроста, а Міністерства народного просвіщення. Вчив мене хороший учитель Іван Максимович, доброї душі дідуган, білий-білий, як білі бувають у нас перед зеленими святами хати. Учив він сумлінно, бо сам він був ходяча совість людська. Умер уже він, хай йому земля пухом. Любив я не тільки його, а й його лінійку, що ходила іноді по руках наших школярських замурзаних. Ходила, бо така тоді система була. І ходила вона завжди, коли було треба, і ніколи люто. Де тепер вона, та лінійка, що виробляла мені стиль літературний? Вона перша пройшлася по моїй руці, оцій самій, що оце пише автобіографію. А чи писав би я взагалі, коли не було б Івана Максимовича? А в Івана Максимовича та не було лінійки, що примушувала в книжку зазирати. У цей саме час почала формуватися й моя класова свідомість. Я вже знав, що то є пани, а що то не пани. Частенько бо було, батько посилає з кимось до барині в горниці, а посилаючи, каже: Як увійдеш же, то поцілуєш барині ручку. Велика, думав я собі, значить, бариня цабе, коли їй ручку цілувати треба. Правда, неясна якась ще тоді була в мене класова свідомість. З одного боку цілував барині ручку, а з другого клумби квіткові їй толочив. Чистий тобі лейборист, між соціалізмом і королем вертівся, як мокра миша. Але вже й тоді добре затямив собі, що пани на світі є. І як було бариня накричить за щось та ногами затупотить, то я залізу під панську веранду та й шепочу. Пожди, експлуататоршо, я тобі покажу, як 300 літ із нас. І т.д., і т.д. Отдали мене в школу рано, не було, мабуть, мені й 6 літ. Скінчив школу, прийшов додому, а батько й каже: «Мало ти ще вчився, треба ще кудись отдавати. Повезу ще в Зіньків, повчись іще там, побачимо, що з тебе вийде». Повіз батько мене в Зіньків, хоч і тяжко йому було тоді, бо вже нас було шестеро чи семеро, а заробляв він не дуже. Проте повіз і віддав мене у Зіньківську міську двокласну школу. Зіньківську школу закінчив я року 1903-го зі свідоцтвом, що маю право бути поштово-телеграфним чиновником дуже якогось високого 14-го чи що розряду. Та куди ж мені в ті чиновники, коли мені 13-й минало? Приїхав додому. Рано ти, каже батько, закінчив науку. Куди ж тебе, коли ти ще малий? Доведеться ще вчить, а в мене без тебе вже 12. Та й повезла мене мати аж у Київ, у військово-фельдшерську школу. Бо батько, як колишній солдат, мав право в ту школу дітей отдавати на казьонний кошт. Поїхали ми до Києва. В Києві я роззявив рота на вокзалі і так ішов з вокзалу через увесь Київ аж до Святої Лаври, де ми з матір'ю зупинились. Поприкладався до всіх мощей, до всіх чудотворних ікон, до всіх миротворчих голів і іспити склав. Та й залишився в Києві, та й закінчив школу, та й зробився фельдшером. А потім пішло нецікаве життя. Служив і все вчився, все вчився. Хай воно йому сказиться. Все за екстерна правив. А потім до університету вступив. Книга, що найсильніше на мене враження справила в моїм житті, це «Катехізис Філарета».
До чого ж противна книжка? Ще якби так прочитав та й кинув, воно б нічого, а то на пам'ять. Книжки я любив змалку. Пам'ятаю, як попався мені Соломонів оракул. Цілими днями сидів над ним та кульки з хліба пускав на оте коло з числами різними. Пускаю, аж у голові макітриться, поки прийде мати, вхопить того оракула та по голові трах! Тоді тільки й кину. Взагалі любив я книжки з м'якими палітурками. Їх і рвати легше, і не так боляче вони б'ються, як мати було побачить. Не любив руського паломника, що його років 12 підряд читала мати. Велика дуже книжка. Як замахнеться було мати, так у мене аж душа у п'ятах. А решта книг читалася нічого собі. Писати в газетах я почав 1919 року за підписом Павло Гунський. Почав з фейлетону. У 1921 році почав працювати в газеті «Вісті» перекладачем. Перекладав я, перекладав, а потім думаю собі. Чого я перекладаю, коли ж можу фейлетони писати? А потім письменником можна бути. Он скільки письменників різних є, а я ще не письменник. Кваліфікації, думаю собі, в мене особливої нема. Бухгалтерії не знаю. Що я, думаю собі, робитиму? Зробився я Остапом Вишнею та й почав писати. І пишу собі.
Дякую, друзі, за те, що прослухали це чудове оповідання у виконанні Безкровного Ростислава. Закликаю вас підписуватись на його канал, ну і, звичайно ж, на інші україномовні ресурси. Адже української має бути більше. І головне, не забуваємо підтримувати наших захисників. Адже тільки разом ми переможемо. Слава Україні!